Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між збірною Швейцарії та збірною Іспанії 4-1. Іспанці перемагають. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, вже з нетерпінням розпочинати. Розпочнемо ми давайте зі стартових складів. 3-4-3 стартова розстановка підопічних Якіна, у воротах Кобель, Мануель Аканджі, Родрігес, Вютрік захисники, Фройлер, Закарія центральні півзахисники, Амірагіч, Шер по флангах, далі Варгас, Ембало, Амдуні, відповідно, у нападі. Ось такий стартовий склад збірної Швейцарії. Переходимо до стартового складу Іспанії. Підопічні Де ла Фуенте вийшли грати по розстановці 4-3-3. Давід Райо у воротах, Емерік Ляпорт, Ленорман захисники, Дані Карвахаль, Алехандро Грімальдо по флангах, Родрі, Педрі, Фабіан Руїс півзахисники, Хасела, Ніко Вільямс та Ламін Ямаль вийшли грати у нападі. Ось така стартова розстановка збірної Іспанії. А тепер давайте по матчу. Іспанці дуже швидко забили. Четверта хвилина поєдинку, Хасела. Хасела забиває. Ламін Ямаль виконав просто ідеальну подачу на Хасела. Хасела пробиває головою, воротар Кобель дістає удар Хасела. Але м'яч все-таки лінію воріт пересікає, це прекрасно видно на повторах. Хасела відкриває рахунок у поєдинку. Швейцарці миттєво відповідають. Сьома хвилина, збірна Швейцарії рахунок зрівнює. Ембало віддає на порожні ворота. Ну а швейцарці збивають, вдається швейцарцям рахунок зрівняти, але цей гол все-таки скасують. Не через офсайд, а через гру рукою. Ось суддя потім передивиться систему відеоповтору, і гол швейцарської збірної, відповідно, будуть відміняти. Якщо не помиляюся, забив, може помилятися, Варгас. Ось, якщо не помиляюся, саме він якраз в порожні ворота замикав. Ось, може я помилятись, звичайно, що. Але я, якщо не помиляюся. Ні-ні-ні, напевно, це навіть був Фройлер. Да. Ні-ні-ні, Варгас то забивав, Фройлер саме він рукою зіграв, тому гол, відповідно, було відмінено взяття воріт. А іспанці на 13-й хвилині забили Фабіан Руїс. Фабіан Руїс, футболіст французького Парі Сен-Жермен.
Рахунок подвоїв. Ніко Вільямс пробив по воротах, воротар відбив перед собою. Тут Фабіан Руїс на добиванні, і Фабіан Руїс робить рахунок 2-0. Здавалося, що іспанці повністю контролюють матч і нічого іспанцям не завадить. Але Ленорман отримує вилучення на 20-й хвилині, Емболо виходить 1 на 1, Ленорман хопає його за футболку, зрив потенційно небезпечної атаки, вилучення. Ну і ось, будь ласка, мої любі друзі, іспанці в меншості. Іспанці в меншості, а тут ще Амдуні забиває на 41-й хвилині. І інтрига повністю. До речі, Іспанія там і в меншості, до речі, моменти мала. Непогані. Доволі таки непогані. Ось супер шанс був Фабіана Руїса. Наприклад, для того, щоб забити, там захисники блокували. Ось 41 хвилина, Амдуні забиває 2-1. Швейцарія робить рахунок 2-1. І попереду аж цілий другий тайм. До речі, швейцарці забили після кутового. Кутовий свої плоди дав. Закарія скидає головою, Амдуні замикає простріл майже в порожні ворота, ідеально замикає Амдуні, робить рахунок Амдуні 2-1. Все, другий тайм. Швейцарія повністю домінує, володіє м'ячем Швейцарія, і на старті матчу швейцарці забивають. Той таки Амдуні це робить, але гол скасовують. І абсолютно справедливо скасовують. Ось. Після кутового, до речі, також швейцарці забили, ну було видно, що там було порушення правил, коли була подача. Да, звичайно, що логічно, що Швейцарія домінувала, вони більше атакували, володіли м'ячем, це все логічно, тому що іспанці в меншості. Розумієте, мої любі друзі? І звичайно, що це було все логічно. Ферран Торрес виходить у другому таймі. І, будь ласенька, мої любі друзі, Ферран Торрес робить гольову передачу на Фабіана Руїса. Іспанія в меншості проводить контратаку. Все розпочнеться з того, що Рая взагалі вибиває м'яч. І Рая так вибиває м'яч. Ферран Торрес його наздоганяє, віддає на Фабіана Руїса, Фабіан Руїс забиває. Там ще, до речі, там дощило ще потім. Ось тож Фабіан Руїс забиває. Фабіан Руїс забиває і оформлює дубль. Але на цьому Ферран не зупинився. На цьому Ферран не зупинився, тому що вже через 3 хвилини Ферран Торрес робить рахунок вже 4-1. Також Іспанія проводить контратаку. Ідеально просто перед... Ну, браво. Браво. Просто браво. Браво, а не пас. Хасела одним дотиком побачив Феррана Торреса. Ферран Торрес вийшов 1 на 1 і забив Ферран Торрес. Ферран Торрес робить рахунок 4-1. І Іспанія перемагає. Да, звичайно, що у швейцарців більше володіння 67 на 33.
Знаєте, питань взагалі немає. Знаєте, питань взагалі немає. Дивишся так на статистику і думаєш, нібито Швейцарія то домінувала, да? Ну, по-перше, це є логічно, тому що іспанці майже весь матч в меншості, ну, з 20-ї хвилини, вибачайте мене, в меншості, це дуже важко. Чи швейцарці, які сама та атакувальна команда. 29 по ударах. Питань немає, але подивіться, мої любі друзі, удари в площину. Да, 20 ударів у Швейцарії, але 3 удари в площину. У Іспанії 9 ударів, 8 в площину. Кожен удар Іспанії, кожен, мої любі друзі, абсолютно удар Іспанії майже був в площину. Фантастика. І в меншості Іспанія була дуже небезпечною. 9-3 з кутовими. Показова також статистика гольових моментів. 5-1 по гольовим шансам на користь Іспанії, одна гольова нагода упущена. Також питань взагалі ніяких немає. У мене, особливо у мене не виникає. Тобто я думаю, що Іспанія абсолютно по ділу перемагає. Да, Швейцарія домінувала, більше володіла м'ячем, питань немає, але Іспанія перемагає по ділу, Іспанії було більше моментів, і навіть в меншості іспанці були остріші, ніж швейцарці, мої любі-любі друзі. Тому Іспанія перемагає по ділу. Давайте подивимось володіння. Да? 627 передач швейцарців, 554 передачі точні, 88% точність передач, 67% контроля м'яча, мої любі друзі. У Іспанії 318 передач, 245 передач точні, 77% точність передач. Ну, 33% володіння у Іспанії, мої любі друзі. Ну, але ж скажу, це логічно, що Іспанія віддала ініціативу. Один офсайд у Іспанії. Ось, з 20 ударів, 3 удари в площину, 9 по звороту у Швейцарії, один каркас воріт, 8 ударів заблоковані. В Іспанії з 9 ударів, 8 в площину, лише один удар був заблокований. Якраз Фабіана Руїса, про який я вам казав. По успішних відборах також показала статистика, Іспанія була тут краще, 9 успішних відборів. 81% успішності, у швейцарців 3, 42% успішності. Показова статистика. 4-2 по сейвам. Також воротар Швейцарії більше в гру вступав. Ще також показова статистика. Да, 5-29 по винісу м'яча. Логічно, що іспанці більше на відбій. Ось, але це й логічно було. 9-14 по перехопленнях на користь іспанців. 10 порушень правил у швейцарців, 3 жовті картки в Іспанії, 9 порушень правил, 2 жовті картки та 1 червона картка.
А найкращий футболіст цього матчу я би виділити міг Феррана Торреса, який зробив гол плюс пас. І, до речі, цей гол плюс пас Феррана Торреса він і забезпечив ось цю перевагу комфортно 4-1. Тому що так рахунок 2-1, там, Бог там його знає, да, яка могла бути така кінцівка. А так Ферран Торрес за 3 хвилини робить гол плюс пас, і іспанці абсолютно спокійно доводять діло до перемоги. Але я би виділив би Хасела. Я би виділив би Хасела, який також зробив гол плюс пас. І взагалі Хасела був просто на висоті. Фабіан Руїс оформив дубль. Фабіан дуже хороший об'єм роботи сьогодні проробив. Тут я б обирав би, до речі, Родрі. 59 хвилин провів, ну він після травми. Я би обирав би, напевно, би ось Феррана би, гол плюс пас у нього, Хасела і Фабіана Руїса. Ось когось мені потрібно вибрати. Ну, напевно, все-таки Фабіан Руїс. По-перше, Фабіан Руїс провів весь майже поєдинок. По-друге, великий об'єм роботи зробив Фабіан Руїс. Оформив дубль, дуже важливий дубль. Тому, напевно, це буде Фабіан Руїс, найкращий футболіст даного поєдинку. Іспанія має 4 очки, друга позиція. Подивимося, як там воно буде далі. Датчані лідери. Серби 1 бал, швейцарці 0 поки що балів. Ну, подивимося, як там воно буде далі, мої любі друзі. До речі, нагадаю, що третій матч буде, третій тур у жовтні. Іспанці якраз будуть битися з датчанами, ну а швейцарці будуть битися з сербами. Це все буде в жовтні, через місяць, мої любі друзі. Якось так. Добре, мої любі друзі, дякую вам за увагу. Тоді Швейцарія 1, Іспанія 4. Побажаємо швейцарцям та іспанцям всього найкращого. Збірні сильні, дуже сильні. Іспанію хочу привітати чинних чемпіонів Європи. Хочу привітати з перемогою. Швейцарці, не засмучитесь, вболівальники. Подивимося, як воно все буде далі. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.